Дорогі друзі, сьогодні в снайперських групах України є постійна потреба в таких прекрасних гвинтівках Рюгер в калібрі триста тридцять вісім. Ця зброя дозволяє надійно вражати противника на відстанях до двох кілометрів, а деякі снайпери навіть і далі вражають противника. Відповідно, після доопрацювання, після того, як буде повністю обладнана гвинтівка всім необхідним і надано спеціальний снайперський боєприпас, то це високоточний далекобійний комплекс, який дуже часто відіграє важливу роль або в обороні, або в наступі, вражаючи важливі цілі, як то командирів, кулеметників противника, і забезпечуючи відповідно виживання іноді за один день сотень людей з нашого боку. І, дорогі друзі, відповідно, кожен такий комплекс — це дійсно, особливо якщо це дається високопрофесійну снайперську зброю, ми даємо в снайперську групу, то це, відповідно, ціле, цілий скарб. І ми дуже вдячні всім, відповідно, хто долучався до збору, тому що це гвинтівка особлива з серії «Гвардія помсти», і це помста за Шостку. Відповідно, якби кожне українське містечко долучилося б, то, відповідно, втрати серед противника були б значно більші, тому що завдяки снайперам забезпечується в місяць від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків втрат у противника в живій силі. І, дорогі друзі, це прекрасний абсолютно інструмент. Ми дуже вдячні всім, хто донатив. Це був народний збір, тому що переважно були невеликі донати. І, відповідно, ми бачили, що це дійсно народ збирає на гвинтівку, знову-таки, для наших народних героїв, які зараз воюють на Сході і захищають нашу батьківщину від того наступу, що ви бачите. В цілому, ви бачите, вдалося зібрати сто тридцять тисяч, і ми сто тридцять сім витратили на те, щоб купити і саму гвинтівку, і ще сошки до неї. Все інше необхідне також додамо і передамо снайперам.
Дякую, дякую велике не тільки жителям нашого міста, ще й жителям всієї України, за кордону, всім, всім, всім нашим друзям і помічникам, всім, хто любить Україну і допомагає. Це дійсно був народний збір на народну гвинтівку. Ой, дякую, нема слів. Разом ми сила, разом ми переможемо, разом ми знесемо все, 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 знищимо на своєму шляху.
Долучайтесь до проєкту «Гвардія помсти», створюйте гвинтівки від своїх рідних міст. Всі вони будуть потрапляти нашим чудовим снайперам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!